Доброго ранку, діти! Дівчинка Наталочка вирішила зв'язати своїм друзям шарфики. Але втомилася і заснула. Кошик перекинувся, і клубочки викотилися. Їх розібрали котики з кольоровими бантиками. Поки Наталка спить, треба зібрати клубочки у кошик. Зелений, жовтий, червоний, синій. Всі клубочки на місці. Згадайте, що це за предмет, як його звати? Так, це куля. Знайдіть у себе, покатайте її по столу між долоньками. Розкажіть, яка вона? Кругла, об'ємна, котиться по столу. Пограємось. Чим схожі ці два предмета? За формою. А чим вони розрізняються? Кольором. Зліва зелений, а справа червоний клубочок. Продовжуємо гратись. А чим схожі ці два предмета? За кольором. А чим вони розрізняються? За формою. Зліва куб, а справа клубочок, схожий на кулю. А ці предмети чим схожі? Так, кольором, формою. А чим вони розрізняються? Звичайно, розміром. Продовжуємо грати. Вправа чого не стало. Що з цього схоже на кулю? Заплющте очі. Чого не стало?
Чого зараз не стало? А зараз чого не стало? Розкладемо овочі у кошик, а фрукти на тарілку. Скільки овочів у кошику? Три. А фруктів теж три. Що ми знайшли серед клубочків? Кулю, цифру 3. Молодці!